Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Українські військові завдали удар по Білгородській дамбі. Внаслідок атаки дамба почала пропускати воду, що у свою чергу залишило росіян під Вовчанськом відрізаними від основних сил їхньої армії. Про це йдеться в телеграм командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра і канал шістнадцятого армійського корпусу Збройних сил України.
Білгородське водосховище сьогодні дало тріщину. З моменту чарівного пендюля рівень впав поки на сто сантиметрів. Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем, трансформований чотирнадцятий полк сил безпілотних систем.
Водночас у шістнадцятому армійському корпусі Зе Ес У розповіли про ситуацію на Вовчанському напрямку та як прорив дамби зіграв проти росіян. Зокрема, двадцять шостого жовтня російському диктатору Володимиру Путіну доповіли, що росіяни нібито окупували сімдесят відсотків міста Вовчанськ. Однак військові пояснили, що сталося насправді.
Противник намагався повною мірою скористатись вікном можливостей. Після відсутності опадів та пекельного літа річки Сіверський Донець та Вовча обміліли, що спростило супротивнику логістику. Плюс вдалося накопичити резерви та на деревах ще достатньо листя. Це все у комплексі призвело до різкого зростання активності на Вовчанському напрямку.
У Зе Ес У розповіли, що ворог досяг локальних успіхів, але це обійшлося йому ціною великих втрат. Це призвело до того, що деякі підрозділи майже повністю втратили боєготовність. Військові інформують, наприклад, перший батальйон вісімдесят другої ем пе стерся майже в нуль. В підрозділі залишилося фактично тільки управління, тому його прийшлося, довелося виводити в тил на поповнення, інформують військові. Проте на сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян, оскільки після удару по Білгородській дамбі вона почала пропускати воду. Російські ЗМІ писали, що рівень води в сховищі впав на один метр і вона пішла у Сіверський Донець. Наразі вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. У шістнадцятому армійському корпусі Зе Ес У резюмували. Однак головне, значно ускладнюється ворожа логістика, ще й листя облетіло. Так що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил, так що чекаємо на поповнення обмінного фонду. У мережі з'явилися тим часом супутникові фото наслідків українських ударів по дамбі Білгородського водосховища в Російській Федерації.
Про це йдеться в телеграму осинтерів з Дніпро Осінт і моніторинговий канал Ексіленова Плюс. Зокрема, у мережі з'явилося супутникове фото прориву дамби Білгородського водосховища після ударів. На іншому знімку можна оцінити масштаб затоплення території нижче Білгородського водосховища. На ньому видно, що значні прилеглі ділянки вже підтоплені, а вода продовжує поширюватися і поступово затоплюється навколо. Також осінтери звертають увагу на те, що досі не оголошено евакуацію людей з території нижче водосховища, а губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков за цілий день не дав жодного коментаря. Місцеве міністерство з надзвичайних ситуацій теж мовчить. Не виключено, що російська сторона спробує максимально замовчувати цей факт. Аби у нас з'явилося більше спроможностей бити по території Російської Федерації, маємо вдосконалювати свій оборонно-промисловий комплекс, маємо е, і розвиватися в напрямку розробки власної зброї. І нагадаю, що є у нас українські ракети «Фламінго», і президент України Володимир Зеленський заявив, що з випуском українських ракет «Фламінго» була проблема, однак держзамовлення все ж буде виконано. Про це розповів президент в телефонній розмові з ведучою Т С Н «Тиждень» Аллою Мазур. Президент сказав, що була технологічна проблема на виробництві «Фламінго» і є затримка з фінансуванням від партнерів, яку вирішують. Водночас він зазначив, що держзамовлення буде повністю виконане до кінця року. Зеленський запевнив, що наша держава знайшла власні ресурси, аби проплатити, тож Україна матиме певну кількість ракет, яку не розголошують. Мало того, усі задоволені, які ті ракети, що вже полетіли, спрацювали, переказала слова президента Алла Мазур. До ще одних заяв від президента України Володимира Зеленського. Президент заявив, що Росія, Російська Федерація зосередила основну і основу ударну групу проти Покровська, і ситуація там важка. На підступах в місті жорсткі бої, а в самому Покровську є російські диверсійно-розвідувальні групи. Про це повідомляю із посиланням на вечірнє відеозвернення глави держави.
Саме там проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є Д Р Г в місті, і важко з логістикою.
Водночас глава держави наголосив, що треба і надалі знищувати ворога і завдавати противнику якнайшвидше втрат. Президент України додав, що плани наступальної операції Росії вкотре були розвалені.
Російські плани їхньої наступальної кампанії за десять місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів. І всі строки, які їм Путін визначав, російська армія не витримала, і це не вперше.
Глава держави поінформував, що цими днями є хороші новини від українських десантників, зокрема вісімдесят другої Буковинської бригади, яка діє на Покровському напрямку у Мирноградській громаді. І кожен такий результат на Покровському напрямку зараз це надзвичайно складно, але надзвичайно важливо. Також президент розповів, багато було зроблено в рамках Добропільської операції, і, за словами глави держави, у цих районах є і суттєве поповнення обмінного фонду для України.
Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють там, на Донеччині. Також в Куп'янську, на Запоріжжі. Все, все це допомагає нашим позиціям в дипломатії. Дуже допомагає. Загалом нашим відносинам зі світом. Завдяки вашій силі, українські воїни, світ надалі має силу, має мотив тиснути на Росію за цю війну, тиснути, щоб Росія була змушена цю війну закінчити.